Це карта України, і люди, які, наприклад, от прийшли, отримали якусь допомогу, вони кажуть, а що це у вас за карта? Ми їм пояснюємо, і вони ставлять, хто звідки.
Тобто свої міста позначають, звідки вони приїхали, так?
Да, так, так.
Угу. І ото вже стільки у вас, ну, скажімо так, більша частина України вже в Смілі побувала, так? Ця карта – це певний показник масштабів, до яких доросли у громадській організації «Січ Сміла» за чотири місяці діяльності.
Все починалося в маленькій такій кімнаті, ми починали плести маскувальні сітки. До нас приходили люди на другий, третій день і вже хотіли отримати якусь допомогу, але ми їм пояснили, що ми тільки починаємо створювати щось своїми руками для забезпечення Збройних сил. Тобто ми не працюємо з внутрішньо переміщеними особами, тобто ми не розраховували, ну, якби, на це. Ну далі, коли ці люди побачили, що ми займаємося такою справою, вони пості... ну, почали щоденно приходити і допомагати. Ми зрозуміли, що прийшли до нас люди, які переїхали з тих територій, які в той час були окупованими, да? Тобто, і ми зрозуміли, що нам і таким людям треба допомогти, тобто, тому що вони, по-перше, наші волонтери, і, по-друге, їм це необхідно. І ми почали співпрацювати, переписувати, знаходити фонди, які готові допомагати саме внутрішньо переміщеним особам, гостям нашого міста, так, і інших міст. І е, цю діяльність в напрямку В П О зробили масштабною. Тобто почали постійно переписуватись, хто може чим допомогти, і на даний час знайшли вже більше чотирьох організацій, які готові допомагати і Збройним силам, і внутрішньо переміщеним особам. Також зараз йдуться перемовини з благодійним фондом, який допомагає е, інвалідам, да, людям з певними проблемами, і, з пенсіон... і для пенсіонерів. Тобто, наскільки ця процедура буде тривалою, скільки потрібно буде е, чекати оцієї черги, ну ми ж не здаємося і ми хочемо по максимуму забезпечити людей, необхідних в допомозі.
Це вже про плани організації, а зараз тут щодня кипить робота. Ті, кому почали допомагати з самого початку діяльності, вже тепер самі активно волонтерять.
Ми працюємо кожен день. У нас дуже дружний колектив, така міцна команда. Ми плетемо сітки для наших З С У.
Скільки за день встигаєте зробити?
Ну, багато, на одну сітку два тижні. Праця розподілена. Одні дівчата ріжуть тканину, ми плетемо. Дуже дружна команда.
Про що розмовляєте, коли плетете? Які у вас тут теми?
А, тема одна. Тема війна, тема наше
Перемога.
Покинути домівки. От, тема перемоги. Яка у нас може бути тема? Одна тема. Ну і посміхаємось, звісно.
Ну, дай.
Да. Звичайно.
Підтримуєте одна одну, так?
Підтримуємо, посміхаємось і радіємо, да, слухаємо музику, да, і радіємо, радіємо тому, що ми корисні нашій батьківщині.
Слухаємо музику. Без юмора нікуди.
Здесь і місні, і приїжджі. Тяжело розмовляти українською мовою, бо в нашому регіоні російська мова, але ми намагаємось розмовляти українською.
А ваш регіон – це звідки ви?
Донбас. Це місто Краматорськ, Донецька область.
Кожен, хто приходить у цей волонтерський центр, обирає собі фронт роботи до душі. Так, певний колектив вже утворився і на плетінні маскувальних кікімор.
Спочатку нам потрібна основа, сітка. Ми з неї робимо викройку, спинка, перед, окрема накидка і рукава. Потім все це зшиваємо. От. Ну, це ж на ліс, на лісостеп, там зовсім світла та на степ буде. Ну, таке, кропітка робота, але матеріал, бачите, він не сипеться, не, якщо і намокне, стряхнулося, і все буде сухим.
Угу.
Добре.
Угу. Що дуже практично, да? Виріб такий.
Практично, да, і ні запаха в ньому немає, не мокне він, не, і бачите, легесенький. Бо <laughs> перша наша кікімора біля чотирьох кілограм була, а зараз вона он, півтора, може, може і того менше. Ну, так що дякуємо спонсорів.
І як багато часу уходить на виготовлення?
Ну, спочатку ми скільки ми тратили? Багато? Десь днів десять.
Днів десять, наверное.
А зараз за п'ять. <laughs> За п'ять.
За п'ять це ви одну робите?
Одну, да, одну за п'ять десь так, швиденько ми вже робимо.
Ну, не всі, а кожна окремо. Ми.
Кожна окрема, кожна окрема, так, да.
А, кожна по п'ять.
Ну, так. Гарна робота, руками щось робиш, заспокоюєшся і за на перемогу.
Наразі трохи простоює цех із виготовлення окопних свічок, зазначають у Січі. Причина – брак однієї з обов'язкових складових процесу – воску чи парафіну. А якраз зараз хлопцям в окопах такі свічки дуже необхідні.
Їх уже багато зробили, передали, багато заготовили, але є гостра необхідність у парафіні та воску. Якщо у вас є воск, парафін в будь-якому вигляді, чи це недогорівші свічки, чи ще якісь вироби з воску та парафіну, будь ласка, передавайте, ми його перетопимо і створимо готовий продукт, окопні свічки для хлопців, тому що зараз вже стає холодно і вони їм потрібні. На них вже є черга, тому що спочатку було багато воску, парафіну, ми робили, передавали хлопцям, хтось там чайник нагрівав, хтось готував їжу. Зрозуміли, що це класна штука, яка дає і тепло, і енерго такий носій, який може нагрівати чайник, приготувати їжу. І вони сказали, що класно, давайте ми чекаємо. Тобто ми побачили, що це дуже дієвий такий спосіб обігріти той же самий окоп і примінити його для багато різного
Угу. І воно дуже довго горить, так?
Отака свічечка горить десь від двох до трьох годин. Тобто, якщо воно, наприклад, тухне, її можна отак от покрутити, знову підпалити, вона опять горить.
Угу. Прийняти, пересортувати, розвісити та врешті-решт підібрати дорослим і дітям речі відповідно до сезону та смаків. З цим вправно справляються чарівні дівчата. Свою кімнату лагідно називають барахолкою.
До нас в середньому прийшли за, за час роботи Січі десь близько ну, п'ятсот десь сімей прийшло, вже одягли. Тобто одягали літ, літні речі, зараз більше одягаються на зиму, дуже потрібні речі зимові нам.
Тобто ви і смілян запрошуєте далі приносити, так?
Е, так, це дуже допомагає нашій барахолці, особливо коли люди приносять і дуже задоволені, що вони навіть цим допомагають переселенцям, сім'ям військових, тому і нам це подобається. У нас люди приходять, дають свої довідки В П О, ми всіх реєструємо, вони кажуть, що їм потрібно, ми починаємо підбирати за розміром, за смаком. Всі виходять від нас дуже задоволені, дуже, дуже радіємо. Особливо, коли бачимо позитивні відклики про нашу роботу і коли ми бачимо, що наших дівчат з барахолки хвалять дуже. <laughs> Це дає наснаги працювати далі, далі і далі.
Швацький напрямок лише починає свою роботу. Тут завідує пані Галина. Вона не професіонал, тож поки лише займається ремонтом одягу.
Шили флаги, прапори.
Прапори.
Вот это вот медицинские, ну, халаты, будем говорить, ремонт.
Мгм.
Их привезли нам, ну, как гуманитарно дали, да. И вот они ремонтируют. То есть где-то порвато, где-то латку. То есть их можно брать и, ну, не знаю, куда-нибудь, то ли дождевики, как, потому что вода отскакивает, то ли после того, как, ну, бойцы, может быть, первое переодевание, после того, как они будут ранены, то ли все снимают и одевают.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну вот сделали, отдаем. Для своих целей, допустим, подушки детворам вот сделали, вот табуреточки зробили, ти подушечки зробила, там вот у нас же ж какое, все самодельное, правильно? Щоб було тепло, шию подушки.
Наразі у Січі мріють опанувати і розпочати виготовлення спальних мішків для наших захисників.
А це буде дуже складно, я вам скажу, да, буде дуже складно, бо треба і верх, і низ, і ще, щоб було утеплення якось.
І замки треба.
І замки обов'язково. Тобто, ну, одною машинкою не впораємось. Ну, які плани у начальства, може, вони там будуть таке.
Тобто будете шукати ще й обладнання, так?
Так.
Потрібне.
Да. І людей, як, звісно.
А скажіть, а, які вміють шити, вам потрібні швачки, да?
Які вміють, бо я, я не швачка, у мене зовсім друга спеціальність, я інженер-технолог, я працювала в Маріуполі на заводі.
Угу.
Вот. А тут, що я вмію, вже тридцять років шию, і тому Залюбки шию, да, і собі.
Тобто запрошуєте сюди професійних швачок, да? На...
Ну, якщо от захотять, то да. Я не професійна, я любитель.
На ініціативних і бажаючих працювати на волонтерських засадах у Січі чекають завжди. І зараз не тільки для швачок, потрібні ще й люди для плетіння сіток із капроном. Адже коли існує цей колообіг добра, тоді є вагомі результати. Навіть діти тут об'єднуються заради перемоги. Ця делегація маленьких волонтерів приїхала із села Сунки. Назбирали гроші для військових. На що ти тепер хочеш, щоб ці кошти витратили?
На дрон.
На дрон саме, так? Ну, передадуть волонтерам, дамо завдання тепер, так? Ну, кидай. Скільки там грошей, кажи?
Дві п'ятсот.
Дві п'ятсот. Ой, молодці. У Січі юних волонтерів нагодували, пригостили смачненьким. А ми розпитали, як саме ці діти збирали кошти для Зе Ес У.
Ми організували блокпост, ми там питалися у людей «Слава Україні», вони нам відповідали, потім «Слава нації», потім пароль ми питали, потім сказали, дайте гроші на Зе Ес У скільки зможете. Вони нам давали хто скільки міг. Ну і ми потім так насобирали дві тисячі з половиною, собирали і приїхали до вас.
Доки мама і тата працюють у волонтерському центрі, для їх малюків організували міні-дитячий садок. Тут і іграшок у них вдосталь, і книжечок та розмальовок.
Чогось наша слава Україна зажурилася.
Чим ви, дітки, тут займаєтеся?
Ми, ми, ми малюємо.
Малюєте, так?
Да.
І що ти зараз малюєш?
Та я в лінійку попробував, і так мені треба пройти тут.
Лінійкою проходиш, так?
Да.
Робота кипить в приміщенні Січі цілий день. Але, як то кажуть, обід завжди за розкладом. З тринадцятої до чотирнадцятої на першому поверсі всіх охочих завжди смачно нагодують представники благодійного фонду «Їжа заради життя».
У нас благодійна організація «Їжа заради життя». Ми годуємо усіх, і волонтерів, і переселенців, навіть бабушки, дідушки сюди приходять. Готуємо для е, бійців, ну, на передок. Такі ось цукерочки, зараз покажу. Отакі ось. Дуже смачненькі, ми вас теж пригостимо зараз.
Це натурпродукт у вас, так?
Так, так. Тут, е, значить, рецепт вівсяні пластівці із е, обжарені в маслі, і згущенка, і обсипані кокосовими стружками.
Угу.
Дуже калорійні, вони... Е, нам були відзиви із передка, із тих, е, від бійців, вони говорили, що два ото з'їв і до обіду він ситий, бігає, все робить, так далі.
То це ви їх теж тут робите, так?
Да. Так, ми робимо, збираємося з волонтерами і, з, і сідаємо, все це ліпимо, тому що дуже, дуже довго їх крутити оце.
Угу.
Але цікаво і спілкування, і все.
Взагалі це цікавий процес.
А як багато людей щодня приходить на ваші обіди, і як рецептуру, верніше, як меню придумаєте, що на кожен день буде?
Е, е, по-перше, хочу сказати, що у нас вегетаріанська кухня. Ми готуємо здорову, здорову їжу, яка підходить усім, і бабушкам, і здоровим мужикам, і так далі, і дітям теж.
Угу. І дітям, і...
Сьогодні приготували кічрі, таке блюдо, значить, це воно дієтичне. Склад, склад у нього горох, рис, овочі, багато овочів і спеції. Там індійські спеції є, і воно дуже цікаве, воно тим, що якщо окремо горох і окремо рис їсти, то вони на шлунок мають, ну, не дуже е, ну, негативне буде <laughs> значення. О, але ж коли вони разом поєднуються в правильних пропорціях і в правильному приготуванні процесі, то вони навпаки дієтичне е, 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 таке властивості мають е, лікувати, і навіть для похудання рекомендується, хоч і кожного дня їсти. Так що це цікаво.
Тобто ви запрошуєте сюди на обіди?
Так, ми завжди запрошуємо, плакати вішаємо, у нас вже вивіска там на вулиці. Запрошуємо, люди приходять, у нас десь за день шістдесят-сімдесят людей буває.
Волонтерська робота нині не припиняється ні на день, адже в тилу теж діє свій фронт. Він без вихідних і святкових. Адже всі зусилля нині на підтримку ближніх та для наближення перемоги. Тож в Січі завжди чекають тих, кому потрібна допомога, і тих, хто може допомагати своєю працею. Колообіг добра має відбуватися.
Під'їде благодійний фонд «Восток СОС», вони привезуть двісті сімдесят наборів ем, продуктів харчування та засобів особистої гігієни і тридцять наборів для дітей. Цим благодійним фондом «Восток СОС» була переписка від півтора до двох місяців, тобто ми стояли в черзі, тому що в них дуже багато якби заявок, і вони от вчора вечором позвонили і сказали, що сьогодні можемо вам привезти. Буде видаватись допомога для е, осіб, які постраждали внаслідок війни, тобто внутрішньо переміщені особи.
Угу.
Тобто у них є умови в кожного фонду, благодійного фонду, в кожної волонтерської організації, в них є певні умови співпраці. І ми з усіма організаціями, які готові допомагати, ми беремо їх умови, тому що чим більше ми організацій станемо з ними партнерами, да, залучимо, тим більше ми зможемо допомогти людям.
Залучите, да.
І ми всім пояснюємо і всіх призиваємо до того, щоб всі люди, які хочуть допомагати, бути волонтерами, просто об'єднувались і допомагали разом і Збройним силам, і вимушено переміщеним особам, і людям, які потребують допомоги, малозабезпечені, інваліди, пенсіонери і так далі.